Україна залишається в десятці найменш мирних країн світу. Такі результати дослідження Британського інституту економіки та миру. Сусідами України у рейтингу глобального індексу миру стали Центральноафриканська Республіка, Судан і Лівія. Утім, на відміну від 2015 року, торік позиція України дещо покращилась.
If we look within the Ukraine, the areas Ukraine improved
Якщо говорити про Україну, то ситуація покращилась щодо рівня тероризму, кількості ув'язнених та зовнішніх конфліктів.
terrorism, number of people incarcerated within jail, the level of its
Позитивно вплинули на індекс миру, зокрема, зменшення кількості сутичок і демонстрацій з застосуванням сили, а також збільшення Україною фінансування миротворчих місій ООН. А от серед мінусів – мілітаризація суспільства, особливо поблизу зони бойових дій, політизація військових. Також зросла кількість вбивств ватажків сепаратистів на окупованій території. Щоб значно поліпшити позицію України у рейтингу, потрібне мирне врегулювання конфлікту на сході країни, говорять автори дослідження. Торік усі держави світу вклали у війну понад трильйон доларів, а на встановлення миру менше 1% від цієї суми – 10 мільярдів доларів, йдеться у дослідженні. Утім, є позитивні тенденції.
peace of the world actually increased by 0.28.
Рівень миру у світі зріс на 0,28%.
Now, when you look at that, 96 countries actually improved their peacefulness, while the 68 decreased their peacefulness.
93 країни світу покращили індекс миру, а 68 погіршили. Вперше з 2011 року ми спостерігаємо збільшення рівня миру у світі.
And so that's really the first time since 2011.
Вже вкотре найбільш мирною країною світу залишається Ісландія. Наступні у рейтингу – Нова Зеландія та Португалія.